Ця людина – японець. Він великий вчений та професор університету. Він прийняв іслам завдяки одному аяту з Корану. Як він почав і який аят прочитав, щоб переконатися, що іслам є єдиним істинним шляхом до Аллаха? Як він виявив цей аят? Усі відповіді ви отримаєте у цьому відео, але перш ніж заглибитися і дізнатися всю історію, дозвольте мені сказати наступне, тому що це дуже важливо. Увесь Коран – це диво і велике благословення для людства. На жаль, багато хто з нас цього не знає. Чимало тверджень, наведених у Корані, було доведено сучасною наукою, що свідчить про те, що це дійсно откровення від Аллаха, оскільки жодна людина в 7 столітті не змогла б вигадати слова, які могли б містити такі наукові докази. Ба більш, Аллах кинув виклик людям, які не вірять у Коран. Якщо ви сумніваєтесь у тому, що зіслали ми рабу нашому, то принесіть суру, подібну до цієї, і покличте своїх свідків, окрім Аллаха, якщо ви правдиві. Цей аят був явлений понад 14 століть тому, і ніхто не зміг відповісти на нього, починаючи з арабів Мекки, які були відомі своїм красномовством, як у бесіді, так і в поезії. Чи знаєте ви, що великий халіф Умар ібн аль-Хаттаб колись був ворогом ісламу, а потім повернувся до нього, прочитавши лише один аят із Корану? Так, моя дорога сестра, мій дорогий брате, Умар став мусульманином після прочитання аяту, в якому Аллах говорить: «Воістину, я Бог, і немає Бога крім мене, тож поклоняйся мені і звершуй молитву, щоб пам'ятати про мене». Прочитавши цей аят, він вигукнув: «Звісно, це слово від Аллаха». Так він став мусульманином. А тепер повернемося до нашої теми. Його звуть лікар Ацуші Камал Окуда. Він викладає політичні системи в університеті Кейо в Токіо. Так само, як і Умар, доктор Окуда прийняв іслам лише через один аят Корану. Він стверджує, що до прийняття ісламу його життя було аморальним, і він не знав про мету свого життя. Як же він став мусульманином? Він вирушив у подорож у пошуках істини, використовуючи свій досвід відомого дослідника. Доктор Окуда почав вивчати різні релігії у пошуках тієї, яка могла б відповісти на його запитання.
Проте через деякий час він почав розочаровуватися, тому що жодного з тих релігійних книг, які він читав, не могла відповісти на його запитання. Якось він натрапив на статтю, написану мусульманським ученим. У ній йшлося про зв'язок між Кораном і наукою. І там був аят з Корану, який роз'яснював походження людства. Цей аят дуже зацікавив його, тому що доктор Окуда ніколи не зустрічав подібного тексту в усіх релігійних книгах, які він переглянув. Послухайте, про що йдеться в аяті. Ми створили людину з сухої глини, мулу, затверділого у формі. Насправді, якщо подивитися на цей аят, він виглядає як звичайний текст, у якому немає нічого особливого. Але для того, хто прочитає його з відкритим серцем, цей аят Корану містить дуже потужне послання. Тільки після прочитання цього аяту доктор Окуда побачив, як змінилися усі його погляди на життя, людства та іслам. Він зрозумів, що все своє життя жив у темряві. У цьому аяті йдеться про те, що всі люди були створені з видозміненого мулу. Один із уроків, який ми засвоїмо завдяки цьому аяту, полягає в тому, що всі люди рівні, адже всі ми складаємося з одного і того ж матеріалу, а значить, у нас немає підстав для гордині та зарозумілості. Як може хтось відчувати свою перевагу над іншими, якщо всі ми зроблені з одного і того ж мулу? Саме в цей момент доктор Окуда зрозумів, що іслам – це релігія, яка закликає до рівності та миру, і вирішив витратити більше часу на вивчення ісламу, щоб краще зрозуміти його. Він ще не був мусульманином, але Коран вже став для нього путівником. Священне письмо дозволило йому по-іншому поглянути на своє життя, і він вирішив змінити його і стати кращою людиною. Він почав поліпшувати свої стосунки з людьми та ставитися до них з добротою та повагою. Навіть його студенти підтвердили, що бачили, як доктор Окуда раптово змінився і став набагато доброзичливішим з ними, ніж раніше. Він вирішив поїхати до Сирії, щоб опанувати арабську мову, бо хотів поглиблено вивчати Коран. Під час навчання в Сирії він зустрів там дуже хороших людей і отримав можливість ближче познайомитись з мусульманами. Це дозволило йому краще зрозуміти, що таке іслам. Тоді він вирішив стати мусульманином. Сьогодні доктор Окуда не тільки практикуючий мусульманин, а й проповідник, який відіграє велику роль у поширенні ісламу в Японії.
Він каже, що отримав від Аллаха величезне благословення на прийняття ісламу, тому він повинен поділитися одержаним благословенням з іншими, закликаючи їх до цієї прекрасної релігії. Коли його запитали про улюблений аят у Корані, він згадав 153-й аят сури Аль-Ан'ам, де Аллах каже: «Такий мій прямий шлях, тож ідіть ним, але не йдіть іншими дорогами, які зіб'ють вас із його шляху. Він заповів це вам, можливо, будете ви богобоязливі». Доктор Окуда впевнений, що глибокий сенс цього аяту полягає у посланні, яке він дає людству. У ньому йдеться про наступне: якщо ми всі прямуватимемо шляхом праведності, то зможемо об'єднатися і жити у мирному світі. Дай Аллах, щоб іслам став світлом для кожної людини, яка живе на цій планеті. Ассаляму алейкум.